Мені, правда? Що Бог скаже через Слово? І практично, бачите, от брат Ігор, я не знав, що він буде проповідувати. І він не знав, що я буду проповідувати. Але моя проповідь буде продовження того, що говорив брат Ігор. Читаю Слово Боже, перше післання до Коринтян, перший розділ з двадцять першого віршика. «Бо коли світ своєю мудрістю не пізнав Бога в премудрості Божій, то угодно було Богові безумством проповіді спасти віруючих. Бо і юдеї вимагають чудес, і еліни шукають мудрості, а ми проповідуємо Христа розп'ятого, для юдеїв спокуса, а для елінів безумство. Для самих же покликаних юдеїв і елінів Христа, Божу силу і Божу премудрість. Амінь, слава Богу. Але щоб проповідувати про когось, треба знати ту людину. Треба бути посланим. І от ми знаємо Слово Боже. Ну, казалось би, пророк Іона. Ну що, зробив великий подвиг. Але він був посланий. Не хотів. Бог провів його через черево кита. І йде і проповідує. І що він там проповідує? Яке слово мудре? Ще сорок днів Ніневія буде розрушена. Прийшов Іоанн Хреститель і говорить таке слово. Покайтесь. Покайтесь. Народу Божому, який мав слово Його. Ісус, приходячи в цей світ, теж починає своє служіння зі слова «покайтесь». Оце є початок благовістя Царства Божого. Дивіться, Ісус, ходивши з учнями, творив великі діла і чуда, оздоровляючи людей. Слово Боже каже так, що сила Божа являлась в чому? В оздоровленні. В оздоровленні людей. І вони це все бачили, вони були свідками живими. І все ж таки вони до кінця не усвідомлювали, з ким вони ходять. В них в головах, знаєте, колись спитав Ісус, за кого мають мене люди?
Каже, за Єремію, за Іллю, або ще за одного з пророків. Це люди, каже, а ви за кого мене маєте? І Петро тільки один сказав: ти Христос, Син Бога Живого. Ісус у відповідь йому говорить: не плоть і кров відкрили тобі, не твої, не твій розум, не твоя мудрість, а Отець мій Небесний. Оця тайна була відкрита Петру. Але вони ходили, дійсно, бачили все, все і ні разу не спитали: Господи, а хто ж ти? І коли от війшли вони в човен, і написано, і він ліг і спав. І сталася велика буря, піднявся вітер, піднялись хвилі, і човен почало заливати водою. І вони йдуть до нього, будять, кажуть: Господи, тонемо, невже тобі діла нема, спаси нас. Пам'ятаєте, як він встав і сказав, заборонив вітру і морю сказав: спокойся. І написано, стала велика тиша. Отак в нашому людському житті, правда, приходять бурі, вітри, правда? Але коли ми кличемо Христа, навіть внутрішньо, не показуючи на людях, моментально, моменти приходить дія Духа Святого. І Дух Святий дає тобі, вкладає в твоє серце, розум слова, які потрібно свідчити. Дух дає тобі мудрість, силу. Отак і учні. Коли вони побачили цю велику тишу, в них виникло запитання: хто ж це, що йому кориться і море, і вітер? Вони бачили силу Божу, яка дійсно діяла в оздоровленні. Вони слухали слово благовістя Євангелія. Але вони до кінця не могли усвідомити. Вони бачили, що це пророк сильний в ділі і в словах. Не в словах тільки. Але коли побачили, що навіть стихії коряться йому, і тоді в них прийшло це запитання: хто ж цей, що йому кориться і буря, і вітер, і море?
Як добре, коли ми дійсно бачимо дію Духа Святого в своєму житті, коли проповідуємо Слово Боже. Апостол Павло каже не дарма ці слова. Якщо я проповідую, то яка похвала мені? Це просто написано, що мій обов'язок. І далі він каже, а якщо не благовіствую, то горе мені. Уявляєте, якщо ми не благовіствуємо до кожного себе, то горе мені. Але що благовіствувати, дійсно, не тільки треба мати зустріч, пережити зустріч з Ним, вмістити Його Слово і вже жити для Нього, жити новою людиною. І тоді тебе все це спонукає всередині свідчити про того, кого ти пізнав, про того, хто поміняв твоє життя. Часто люди, знаєте, брат нагадував, коли слова не відповідають ділам. Але коли той вогонь горить в тобі, і твої вчинки будуть відповідати Слову Божому, знаєте, коли йдеш по життю, ми добре проповідуємо в зібранні святих Господа. Каже, даби напоминанием возбуждать чистий смисл. Але наскільки важче отам в світі проповідувати. Я згадую, знаєте, тільки почав, говориться, у віру, прийняв хрещення, і всередині той вогонь загорається, вогонь ревності, бо ти полюбив того, хто зробив тебе новою людиною. І прості слова, коли такі проповідь, зустрічаєш людей, а люди, знаєте, не знаючи Слово Боже, кажуть, а Бог його знає, а Бог з ним. І коли ти живеш тим словом, вроді ще й не такий мудрий, не такий розумний. Я говорю, Бог зі всіма. Але не згадуй ім'я Боже в суєті. Ви знаєте, не знайшлось ні одної людини, яка б заперечила. А більшість каже, я дякую, що ти мені сказав. Я не знав того. Більшість людей зразу зрозуміли, вони не знають слова, їм треба те слово посіяти. І брат нагадував про плоди. Колись Безпалов каже, три фактори або три умови плодоносіння людини. Це ґрунт, сонце і дощ.
Коли ці три умови виконані, воно слово посилило серце, написано, в якому приносить в доброму і чистому серці. Оце ґрунт, необхідний для плодоносіння. А сонце, Бог дає тепло, Бог посилає дощ. І от тоді в цьому доброму ґрунті серця слово починає приносити плоди, плоди, які розповсюджують Євангеліє Царствія, плоди, які твоїми вчинками ти показуєш. Часто, знаєте, не завжди люди, я не знаю, як хто, незнайома людина, ніколи мене не бачила, і я її не бачив. Пару хвилин спілкування, ви, напевно, віруючі? Чомусь людина впевнена, ви, напевно, віруючі. І знаєте, Сергій, Господи, як от, як ти відкриваєш їм? Це твої вчинки. А буває в нас час, не знаю, чи хто переживав. Я раз сказав про Христа, і така маленька жіночка підійшла до мене, взяла так за рубашку, літо було. І ціла, говориться, вагон слов поганих. Ти такий, ах, ти ж проповідник. І отак починає трясти, знаєте. Вона зрушить мене не може, але рубашку дьоргає, хоче порвати на тобі. Нелегко проповідувати, бо різні люди попадають на шляху і попробуй стоять, не відповісти злом за зло. Я колись одному брату, вже його вийшов з церкви той брат, зустрів роки три назад і кажу, як там діти, як внуки. І ви знаєте, така відповідь, такий напищений учитель. З лукавим, знаєш, як написано? З лукавим поступлю лукаво, а з милостивим милостиво. Ви знаєте, от він мене просто ошарашив. Я не знав, що сказати у відповідь. Але Бог посилає слово моментально. Я думав, ну як діти можуть, як внуки, маленькі внуки, яких в садик, а я ще водиш в садик, допомагаєш. І відповідь Бог дає. Не відповідайте злом на зло. І ви знаєте, закрив уста, стоїть, стоїть, хвилину стоїть, розвертається і йде. Я більше з ним не розмовляю. Так здалеку там кивнеш, вітаєш і молишся: Господі, відкрий. Людина думала, що він уже вчитель.
Людина своїм розумом хотіла осягнути Бога. Бога, який покриває всю вселенну своєю величчю. А ти хто? Ти прах із праха взятий. І ти дозволяєш собі когось осудити, чи своїх дітей, внуків, а я їх знаю. Вони хай православні, вони добрі люди. Бо оба працювали на тій шахті, де я. І їхні вчинки говорять набагато краще, як його вчинки. А люди це забувають. Ісус не дарма сказав, якщо зерно, впавши в землю, що не помре, то залишиться одне. А якщо помре, якщо цей Адам мені помре, отоді принесе нова людина багато плоду. І не треба буде умствувати і включати свій розум, що сказати. Знаєте, часто написано, Слово Боже каже, не вступайте в спори і словопрення. До, до одних людей слово добре, воно достигає і вони приймають. А других, каже, не сипте бісер перед ким? Перед свинями, щоб вони не обернулись і не розтоптали вас. Наш час біжить. Я тільки скажу пару слів ще. Коли Ісус вчив в синагозі, в своєму, говориться, на своїй батьківщині, і написано, всі ізумлялись і казали, звідки в нього така сила і така премудрість? Чи не син він Теслі? І не міг зробити там ні одного чуда. Написано Слово Божим, Стефан, сповнений віри і сили Духа Святого, Святого, робив великі чуда і знамення. І написано, коли його привели, і він стояв перед ними в Синедріоні, не могли протистояти мудрості і сили Духа Святого. Зверніть увагу, яким говорив він. Він говорив не свої слова, він їх не обдумував, він не готовив проповідь, але Дух Святий давав йому провіщувати то, що Бог давав. І написано, не могли протистояти. Амінь, слава Богу. Друзі, ми не сколебічся, слово написано. Нам не стоїть колебатися ні розумом, ні духом, але слово, яке в нас живе, ідіть і сійте.
Оце наша, наш обов'язок – сіяти слово, яке ми отримали. І для цього не бути треба сильно мудрим, сильно розумним. Але Бог, міняючи твоє серце, вложить слова, які необхідно в даний момент і в даному місці. Амінь, слава Богу. Став наші ноги. Наш час біжить. Ми будемо йти до молитви, діти будуть мінятися в школі, а ми будемо молитися за них, за один одного. Хай слово це посіяне в нашому серці живе і приносить плід. Молимось. Хвала, хвала, слава Тобі.